Виконуємо номер триста п'ятдесят три із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши числа в порядку спадання та знайди ім'я жінки однієї із засновників Києва. В порядку спадання це означає від найбільшого числа до найменшого. Подано числа триста двадцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять, триста двадцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять, триста двадцять п'ять тисяч дев'яносто дев'ять, триста двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять, триста двадцять сім тисяч чотириста двадцять дев'ять і триста двадцять сім тисяч чотириста двадцять п'ять. Зрозуміло, що будемо порівнювати, починаючи спочатку із чисел триста двадцять сім тисяч чотириста двадцять дев'ять і триста двадцять сім тисяч чотириста двадцять п'ять. триста двадцять сім тисяч чотириста двадцять дев'ять – це буде найбільше число. триста двадцять сім тисяч чотириста двадцять дев'ять. Записали. І відповідну літеру. Наступне буде йти триста двадцять сім тисяч чотириста двадцять п'ять і відповідна літера. Тепер починаємо порівнювати числа, де триста двадцять п'ять тисяч. триста двадцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять, триста двадцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять, триста двадцять п'ять тисяч дев'яносто дев'ять і триста двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять. У розряді сотень цифра п'ять найбільша у числі триста двадцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять дев'ять. Записали. Далі у розряді сотень стоїть цифра два. Отже, наступним буде число триста двадцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять. Цифра один у розряді сотень триста двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять. І останнє найменше число триста двадцять п'ять тисяч дев'яносто дев'ять. І маємо Либідь. Отже, ім'я жінки однієї із засновників Києва Либідь.